Всім привіт! До вашої уваги лот скатертин бренду Livarno Home. Вони представлені для круглих та квадратних столів, є з класними принтами, а також однотонні в такому кольорі. Розмір на квадратний стіл буде сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів. Вони класної якості, будуть довго служити, їх легко витирати та мити. З такими принтами є. І такі самі будуть для круглих столів розміром на сто шістдесят сантиметрів окружності. Тут вони йдуть прошиті такою стрічкою. В лоті є дванадцять скатертин. Вартість однієї вісімдесят сім гривень, а вартість лоту всього тисяча сорок гривень. І цей лот можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!